Всім привіт! 21 лютого 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо композитні газові балони. Я от виставив, друзі, перед нами є на 12,5 літрів, 18 літрів, 24 літри та також 35 до 47 літрів. Композитні балони набагато легші від металевих і надійніші. Купивши балон, ви будете мати інструкцію з використання, а також на зворотній сторінки гарантійний талон, який дає вам гарантію 12 місяців. Всі вони, друзі, провірені, закачані воздухом. Так що, вон зараз візьму, наприклад. Так що, купивши дані композитні балони, на заправочки прийдеться спустити воздух і потім вже заправити газом. Дуже зручно. Ну, може, не зручно, слово неправильно підібрав, а набагато легше, і ще раз повторю, чим металеві. Перевозить до заправки от на 35 літрів. Взагалі не важкий. Так що, друзі, пропонуємо отакі прекрасні композитні балони. Заходьте на сайт Електромотора. Так постепенно, як я от по ступенькам. Да телефонуйте 063 426 10 10 і будете мати отакий прекрасний балон на багато років, який не підведе і не поржавіє. Всім гарних покупок та мирного неба. 063 426 10 10.